Демонтаж пам'ятника засновникам Одеси та Катерині Другій. Що з цього приводу вирішили депутати міськради. Восьмий місяць без жодної звістки. Батьки прикордонників зі Зміїного. Один водовоз, три коні, оглядова вежа. Перша в Одесі пожежно-рятувальна частина відзначає ювілей – двісті двадцять років.
Не змогли ухвалити рішення про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси та Катерині Другій до історико-краєзнавчого музею депутати під час сесії міськради.
За сімнадцять, проти нуль, утримався один, голосувало двадцять один. Рішення не прийнято.
Відповідне звернення паралельно громадським слуханням подала фракція «Європейська солідарність».
Ми заявили, що ми будемо вносити цей проект рішення п'ятнадцятого серпня. Після цього мерія вирішила провести слухання, а не просто підтримати. Що стосується слухань, то це не регламентовано нічим. І я нагадаю, що коли встановлювали цей пам'ятник, ніяких слухань не було. Його встановлювали рішенням міської ради, просто голосуванням депутатів. Ну і зносити також потрібно голосуванням депутатів.
Підтримала рішення щодо демонтажу пам'ятника позафракційна депутатка Лілія Леонідова. Вважає, він не повинен розташовуватися на Катерининській площі, а міськрада мала розглянути це питання ще на початку повномасштабної війни.
Нам до проекту рішення вислав юридичний департамент дуже багато зауважень, чому саме не, не, не треба голосувати і підтримувати цей проект рішення з юридичної точки зору. Але, на мій погляд, у о, мерії, у міської влади було достатньо часу, щоб вирішити всі юридичні питання. І зараз не йде мова про зруйнування, да, пам'ятника, йде мова про те, що воно не цей пам'ятник не повинен очолювати наше місто.
Приймати рішення, поки йдуть громадські слухання, недоцільно, так вважає позафракційний депутат Олексій Єремиця, який не брав участь у голосуванні.
Вже дочекаємося вже закінчення, тому будемо приймати рішення. Бо е, всі е, згодились з цим, а тепер як щось там новеньке ми щось там вносимо чи що, я не зовсім розумію. Мені е, взагалі, е, м, е, на мою думку, є більш, е, знаєте, якісь нагальні питання. Мене більш цікавить питання е, опалювального сезону, чим е, буде стояти там Катерина чи не буде стояти.
Не брала участь у голосуванні і депутатка від фракції «Довіряй ділам» Тетяна Плаксій. Вона також стверджує, що варто дочекатися результатів громадського опитування.
Мої виборці схвильовані цим питанням, вони мені дзвонили, вони, вони телефонували, вони приходять і вони питають, як саме можна виказати свою позицію стосовно пам'ятника, стосовно того, що вони проти демонтажу цього пам'ятника. Тому що, ну, з різних причин і е, Я, мабуть, теж підтримую, знаєте, яку позицію, що е, ламати – це не будувати. Зламати можна все, а от збудувати е, щось нове – це трошки складніше.
двадцятого вересня серед містян стартувало опитування щодо вирішення долі пам'ятника засновникам Одеси. Голосування триватиме до двадцятого жовтня на міській платформі «Соціально активний громадянин». Наразі більшість проголосувавших підтримують варіант зберегти пам'ятник на своєму місці, доповнивши історичну інформацію щодо діяльності Катерини Другої. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Нагадаємо, тринадцятого липня електронна петиція про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси та Катерині Другій набрала двадцять п'ять тисяч голосів. першого серпня президент Володимир Зеленський пообіцяв з цього приводу звернутися до влади Одеси. Впродовж вересня пам'ятник неодноразово обливали фарбою та робили написи. двадцятого вересня стартувало опитування серед містян щодо вирішення долі монументу.
Просто хочу его увидеть и обнять. Очень хочу увидеть, я очень за ним соскучилась.
Лілія, мама прикордонника Андрія Владиченка, двадцятидвохрічного хлопця разом з іншими захисниками острова Зміїний росіяни взяли в полон наприкінці лютого.
Он мне сказал, что обстановка как бы напряженная, вокруг острова стоят русские корабли. Ну, мы не думали, конечно, что настанет война. двадцать третьего мы с ним разговаривали вечером. Он сказал: мама, мы на позициях, напряженная у нас обстановка. двадцать четвёртого утром я ему позвонила, мы с ним говорили. Он сказал: все хорошо, не переживай, хотя я уже знала, что в Киеве начались обстрелы.
Востаннє свого сина Лілія побачила на російському телеканалі.
По новостям мы услышали, что на остров захватили и, естественно, объявили, что они все мертвы. Тот вечер был ужасный. Мы не знали, где они, что с ними. Все очень переживали. двадцать шестого утром я позвонила знакомая и сказала, что Лиля, включи, пожалуйста, российский канал, я только что видела твоего Андрюшу.
Микита Жур'ян також опинився в російському полоні. Хлопець навчався на морській спеціальності, згодом пішов служити до лав прикордонників, там і потрапив на Зміїний.
Це кімната Нікіти. Він за, за цим столом навчався, коли був в школі, коли був в коледжі. Це Фотокартки, ну, дві, дві верхні – це його, а також його брата середнього, у нас троє дітей. Він тут мешкав в цій кімнаті до того, як уклав контракт з прикордонної застави. В подальшому він вже після укладення контракту мешкав в місті Ізмаїлі.
Батько Микити Руслан Жур'ян розповідає, за час полону не отримав жодної інформації, де саме утримують його сина та чи він живий.
Було декілька відео таких невеличких, які росіяни викладали, де вони начебто перебували в казармі, йшли на обід. Також і там, коли проходили вони по коридору, ми побачили свого Микиту. І все. І от, считайте, особисто спілкувалися з телеграмом останній раз двадцять четвертого лютого. Останнє відео бачили, яке датовано двадцять шостого лютого, і з того часу жодних вже повідомлень немає. двадцять восьмого вересня у нього якраз день народження. І ми сподівалися, двадцять один рік. Ми сподівалися, що до дня народження, ну, він буде вдома. чотирнадцятий рік, це якраз коли у нас почалось з Кримом, да? Йому було всього дванадцять років. І фактично, от, як кажуть, що да, війна йде вісім років, вона була заморожена, і нове стало повномасштабне вторгнення. І от це все затягнуло до того, що вже він, вже як захисник, потрапив в полон. Якщо дійсно от не закінчити цю війну дійсно перемогою, то може стати так, що ну, от все покоління, да, от наших дітей, да, всіх навіть до самого молодшого, можуть або також потрапити під жернова цієї війни, або, ну, війна може ціле покоління просто вбити.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Для отримання підтвердження копій освітніх і кваліфікаційних документів від адміністрації судноплавства необхідно зайти на головну сторінку офіційного сайту адміністрації судноплавства та вибрати підтвердження про отримання копій документів моряків. Заповнити форму та натиснути «Створити обліковий запис». В форму завантажити скан копії посвідчення особи моряка, документа, що підтверджує здобуття фахової освіти, робочих документів, дипломи та підтвердження до них для командного складу, свідоцтво фахівця для рядового складу. Після обробки запиту підтвердження можна роздрукувати або верифікувати за ку ар-кодом. Адміністрація судноплавства в дводенний термін з моменту отримання запиту має видати підтвердження за підписом голови або його заступника, що містить гербову печатку, або на яке накладено кваліфікований електронний підпис. Що стосується дозволу на виїзд відповідного районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то інформуємо, що такий дозвіл не потрібен особам, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів суден, що здійснюють рейси до чи з морських портів України.
З- Зрозуміло вас.
Увага! Підрозділи два, два відділення на виїзд, два відділення на виїзд. Адреса: Велика Арнаутська, два Б. Загорання на третьому поверсі.
Одна хвилина. Саме стільки часу мають рятувальники, аби одягнутися і виїхати на місце пожежі.
Увага! Направляються два відділення на пожежу. Велика Арнаутська, два Б. За повідомленням загорання на третьому поверсі.
Так поспішають на виклик співробітники першої пожежно-рятувальної частини Одеси, якій двадцять восьмого вересня виповнилось двісті двадцять років. Вона розташовувалась на вулиці Поліцейській, нині це вулиця Буніна.
В тисяча вісімсот другому році за вказівкою градоначальника міста Одеси був указ сформувати першу пожежну команду. Було закуплено з міського на той час бюджету один водовоз і три коня. На той час це була перша пожежна команда, яка була, е, готова ліквідувати, е, різні пожежі.
До сьогодні збереглася частина старовинної оглядової вежі. двісті років тому не було будівель вище двох поверхів, тому з цієї точки можна було побачити весь центр міста.
Радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі задимлення в місті він спостерігав, він, е, дзвонив в коло-, в колокол, і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу.
Нині у частині працює п'ятдесят три людини. Серед них командир відділення Віталій Михальчук розповідає про спецодяг рятувальників.
Сначала одеваем сапоги пожарные и штаны на лямках. Потом одеваем куртку, каску и ремень. Ну, мы как и, чтобы не терять время, вот, мы уже ремень и каску одеваем уже в машине.
Ось таке обладнання є у пожежних машинах.
Механизированный инструмент. Бензорез для аварийного от- открывания дверей, решеток и бензопила. Все новое, это новая машина наша.
Это у нас магистральный рукава, а это рабочий.
Олег працює рятувальником та водієм. Розказує про складнощі, які виникають при під'їзді до місця пожежі.
Кожна секунда в нас на... дуже важлива, багато що залежить. При вже самому місці надзвичайної ситуації, скажімо так, люди свідомо або несвідомо паркуються на пожежних гідрантах, ну, джерела водопостачання. І цим самим для нас склад-, ну, виникають складнощі. Машину не можемо припаркувати, під'їхати, або то автодрабина, або пожежна цистерна.
На базі пожежної частини є тренувальний майданчик, де відбуваються заняття з фізичної підготовки, також навчальна вежа. Це приміщення для відпочинку рятувальників, а у цьому учбовому класі відбуваються обговорення робочих моментів.
Рятування людей завжди, в першу чергу ми виїжджаємо на надзвичайну ситуацію, рятуємо людей. Після чого ми приступаємо до гасіння або ліквідації даної ситуації.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирнадцяти до сімнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять із позначкою плюс.